Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск. Амінь. Дорога церква, давайте ми піднімемось. У нас сьогодні є наш воїн доблісний Сережа Колосов. Я запрошую його. Да, давайте подякуємо Богу. Я вірю в силу молитви, молитви церкви. Я вірю, що наші слова, вони сказані в духовний світ з вірою, вони дієві і вони не вертаються даремно. Тому молимось, Господь, ми проголошуємо Твій захист, Господь. Нехай та сила, яка воскресила Христа із мертвих, вона оберігає Його на всіх Його шляхах, ім'я Ісуса Христа. Господи, нехай, Боже, всяка зброя, зроблена проти Нього, не буде успішна. Боже, дай йому мудрості, дай йому обережності, дай йому самому, Господи, вчинять правильно і води його, направляй його Духом Святим. І крім того, Господи, нехай Твоя рука, Боже, Твоя рука, Ти Бог, який бачиш майбутнє, бачиш наперед всякі справи, всяку небезпеку, бережи його. Нехай він ухиляється від небезпечного шляху в ім'я Ісуса Христа і буде сміливий, як лев, на шляху перемоги. Іменем Ісуса Христа ми благословляємо його родину, ми благословляємо тут дівчат, які залишаються, батьків. Господи, нехай буде мир, спокій в їхніх душах, в їхніх серцях. Нехай цей час розлуки він пройде швидко і наш воїн повернеться в радості, в здоров'ї, в ментальному здоров'ї, фізичному здоров'ї і надалі буде служити вже Тобі, Господь, на цьому місці. В ім'я Ісуса Христа ми, як церква, кажемо, благословляємо, благословляємо і благословляємо. Амінь, амінь. Все, давайте прославимо Бога нашого.
Розбивши всі ланцюги, я зрікаюся страхів, відкидаю всю брехню, що мені сказали. Я місце так займаю, що з Богом разом взяти ту владу, що дав нам Христі Ісус. Слово Твоє на вустах приносить зміни в серце у силі Твоїй. Я іду, проголошу спасіння, Проголошу, проголошу. Я іду стати тим, ким ти мене покликав. Вірю в слово я твоє, і твій дух мені. Я місце так займаю, щоб з Богом разом взяти ту владу, що дав нам Христі Ісус. Слово твоє на вустах приносить зміни в серце у силі твоїй. Я іду, проголошу спасіння, проголошу, проголошу, проголошу. Я славлю, не знаючи поразок, славлю, викуплений прославляю, твоя велич у мені. Я славлю за кожну перемогу, славлю, твій дух живе в мені, я славлю, твоя велич у мені. Слово твоє на вустах приносить зміни в серце у силі твоїй. Я іду, проголошу спасіння, проголошу, проголошу, проголошу.
Добрий ранок, люба церква! Ми раді бачити кожного з вас. І як завжди, як було минулого служіння, як буде майбутнього служіння, зараз час, коли ми прославляємо Бога, коли ми віддаємо просто все, всього себе для того, щоб прославити Його ім'я, бо Він дійсно цього достойний. Дійсно, протягом тижня є певні обставини, які впливають на, можливо, на вашу думку, можливо, на ваше почуття, але Бог, він незмінний. І те, що він робив, те, що він робить, те, що він буде робити, це прояв любові до кожного з вас. Тому нехай всі ваші рухи зараз, нехай всі ваші голоси, слова, вони будуть направлені на те, щоб прославити Його ім'я.
Так тебе хвалю я, до тебе руки, Господь Всевишній, я підіймаю, тобі все віддаю, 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 мій Ісус. Так тебе я славлю з гарячим серцем, твої потоки, мій Бог пірнаю, тобі все віддаю, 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 мій Ісус. Бо я тебе люблю, я так тебе люблю, всю славу, мій Господь, тобі я віддаю. О-о-о-о. Так тебе хвалю я, так тебе хвалю я, так тебе хвалю я, бо ти чудовий, ти неймовірний, мій Бог незмінний, тобі все віддаю, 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 мій Ісус. Бо я тебе люблю, я так тебе люблю, всю славу, мій Господь, тобі я віддаю. О-о-о-о.
Хвалю я. Слава вся тобі, слава вся тобі, назавжди царюєш ти. Як на небі хай буде на землі, назавжди царюєш ти. Слава вся тобі, слава вся тобі, назавжди царюєш ти. Як на небі хай буде на землі, назавжди царюєш ти. Так тебе хвалю я. Так тебе хвалю я. Ми живемо у тіні Творця, під захистом крил Його. Десятки впадуть, та нас не чіпатиме зло. Ми без страху підемо по воді, наступимо на змію. Ангели на руках нас пронесуть, Божі слова незмінні навіки. Фортеця наша ти, фортеця. Ми стоїмо в свободі, бо вільний ми народ, у своїй перемозі нас воскресив Господь. Ми стоїмо в свободі, бо вільний ми народ, у своїй перемозі нас воскресив Господь.
Підем по воді, наступимо на змію. Ангели на руках нас пронесуть. Божі слова незмінні навіки, фортеця наша ти, фортеця. Ми стоїмо в свободі, бо вільний ми народ, у своїй перемозі нас воскресив Господь. Нас воскресив Господь. Нас воскресив. Ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос грому, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава. Ось іде він, ось іде він. Ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос грому, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава. Ось іде він, ось іде він, Ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос грому, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава. Ось іде він, ось іде він. Ми стоїмо в свободі, бо вільний ми народ, у своїй перемозі нас воскресив Господь. Ми стоїмо в свободі, бо вільний ми народ, у своїй перемозі нас воскресив Господь. Нас воскресив Господь. О, Він воскресив нас. Скажи, що Господь воскресив нас. Амінь.